Це може бути фомоз. Оце ознаки фомозу. Отак виглядає. Ну, вон теж хвороба, диви, бачиш? Вон. Вон, багато. Фомоз. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, збирається соняшник сьогодні вже не тільки на півдні України, а вже в центральних регіонах України. І навіть без десикації в зв'язку з цією жарою. І що ми замітили, друзі, дуже багато інфекції на соняшнику. Да, ця інфекція в зв'язку з цією жарою, вона не встигла вплинути на формування урожаю в цьому році. Але, друзі, подивіться, що робиться. Ми раху-, нарахували на сто рослин вісімдесят рослин вражених. Е, що це за хвороба, друзі? Ну, можна сказати, фомопсис, похоже. Подивитися, чи сформувалася склероція біла гниль, чи, можливо, ну, в-, це точно не фомоз. Але, друзі, неважливо. Можна в лабораторії перевірити, що це за хвороба. Ця вся інфекція, вона залишиться на наступний рік. Я розумію, що по цьому соняшнику буде посіяна чи озима пшениця, можливо, кукуруза. Ну, не думаю, що соняшник. Але е, про що сьогодні мова, друзі? В наступному році буде дуже багато хвороб на соняшнику. Через те, що в цьому році вони її заразили, вони перезимують, а інфекція може перелітати на сто кілометрів, передаватися і капельно, е, повітряним шляхом, іншим механічним шляхом. І е, плануйте ви хороший, якісний, надійний захист вашого соняшнику. Ви скажете, це мова ні про що. Друзі, є про що. Ми е, в осінньо-зимовий період будемо проводити вебінари по технології захисту і соняшнику, і сої, і кукурудзи, і озимої пшениці, інших сільськогосподарських культур, де ми будемо якраз давати хороші поради по захисту посівів ваших сільськогосподарських культур. Тому, будь ласка, слідкуйте за анонсами і плануйте відвідувати наші навчальні вебінари. І ви будете дійсно отримувати хорошу інформацію. А що з цією інфекцією робити, друзі? Ну, е, можливо, і потрібно вносити ті ж самі деструктори стерні. Вони сьогодні вносяться і на е, посівах е, зернових культур на соломі, і також на стеблах соняшнику, на стеблах кукурудзи. Хтось скаже, та це все не працює, це все. Друзі, все це працює. Якщо нормально підібрати хороший, якісний деструктор стерні, то він е, дійсно е, нівелює оце інфекційне начало. Ті біологічні патогени, вони зменшують е, оце навантаження грибів. Е, і гриб триходерма, і інші гриби, які сьогодні є в деструкторах, вони класно, ефективно працюють, тільки треба підбирати хороші продукти і в хороших виробників. Правильний час і з правильною нормою внесення. Тому, друзі, слідкуйте, дивіться, якщо поля заражені, якщо повна інфекції, то необхідно все-таки працювати з деструкторами для того, щоб цю інфекцію зменшувати. Через те, що органіку, ви розумієте, ми не вносимо, ґрунти в нас не мають супресивності, вони не накопичені отими мікроорганізмами, які дійсно борються із шкідливими мікроорганізмами. Ну, це все мікробіологія. Я думаю, ви цю інформацію можете отримати і в інших фахівців. Можете і в нас отримати. Тому напишіть в коментарях, а чи працюєте ви з деструкторами стерні, яке ваше відношення до деструкторів стерні, е- який ви маєте досвід, які ви деструктори застосовуєте. Цікаво буде нашим глядачам, підписникам. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших аграріїв, друзів, колег. І нам дуже важлива ваша думка. Чи цікаво вам взагалі про біологічні продукти на основі різних мікроорганізмів, грибів і не тільки. Якщо вам дуже це цікаво, ми можемо підготувати матеріал і нас на каналі його показати. Тому напишіть в коментарях, наскільки вам цікава дана тема. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!